Сьогодні 44-та школа імені Тараса Григоровича Шевченка долучається до всесвітньої акції 22 Push-Up Challenge на підтримку тих, хто повернувся із зони бойових дій. Серед учнів нашої школи є ті, чиї батьки, брати воюють за незалежність нашої України у зоні АТО. Воюють на Сході і випускники нашої школи. Ми хочемо, щоб швидше закінчилась війна, щоб всі вони повернулись додому. Ми за мир, за здорову націю, від якої залежить майбутнє нашої України.
Школа приготуватись. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Школа встати.
Передаємо виклик всім школам Шевченківського району у Львові.
Слава Україні!